Кармічний прогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. В плюсі поміркуйте, як ви можете послужити світу зі стану наповненості і любові. У вас в цьому місяці можуть з'явитися креативні ідеї, нестандартний погляд на ситуації і проекти. Обов'язково зробіть крок до їх досягнення. В мінусі ви можете робити те, що не хочете, щоб догодити іншим, і потім засмучуватися, коли вам не віддячать тим же. Також може бути ниття, я не хочу нічого робити, у мене все одно не вийде, всім повезло в житті, а мені ні. Ваша задача – мінус перевести в плюс своїми свідомими діями. Комфортно буде тим, хто уміє отримувати від життя позитивні емоції, з цікавістю йти вперед, легко відпускаючи все старе. Гроші. Фінансовий підйом буде, якщо ви відповідальні, але не авторитарні і звикли все брати силою, з повагою відноситися до чоловіків. Задача також слухати себе при прийнятті рішень, довіряти вищим силам, бути вдячним. І чим менше ви будете переживати за гроші, тим легше вони приходитимуть до вас. Також у фінансових питаннях не піддавайтеся на спокусу потратить усі гроші на емоціях. Отримання позитивних відчуттів від творчості теж сприятиме грошовому розширенню. Також гроші можуть приходити від чоловіків. Ваша задача навчитися з вдячністю приймати їх. Цим ви послужите і собі, і чоловікам. Відносини. Місяць про духовний ріст у відносинах. Якщо ви не умієте радіти, розслаблятися, бути легкою, не любите себе і прискіпуєтесь до себе і до партнера, маєте звичку ображатися, мстити фліртом на стороні, це руйнуватиме ваші стосунки. Якщо ви досі залежите від думки батьків, це не дає вам можливості проявлятися, і ви відчуваєте себе несвободно, що відображається також у відносинах у соціумі. Якщо ви не допрацювали питання з батьком або звикли добиватися бажаного силою, є звичка гребти все собі, ви порушуєте етичні закони, то вам це повертатиметься відчуттям несвободи, буде здаватися, що з вами вчиняють несправедливо інші люди. Також місяць про повагу до мами, жінок в цілому і про те, щоб пропрацювати жінкам над своїми жіночими якостями, а чоловікам над своїми чоловічими рисами характеру. На глобальному плані, якщо ми будемо бачити тиск, продавлювання силою своїх інтересів, то це для нас знак, що подібна поведінка є в нас самих, бо весь світ походить з кожного. Щоб перевести це в плюс, почніть з себе, відслідивши таку поведінку, перестаньте так поступати. І замість цього проявляйте свій потенціал і допомагайте всім іншим. І через деякий час зовнішня картинка теж зміниться.